На автодорозі Луцьк-Ковель лоб у лоба зіштовхнулися два легковики. Це сталося орієнтовно о восьмій тридцять ранку в селі Кременець, розповіла жителька села Людмила Репецька.
Чула тільки, що гепнуло і все. Я була в льосі. А вийшла з фури і тоді пішла туди. Дивилася. Приїхала скоро, все, міліція. Того вирізали з машини.
Жіночка сиділа в цьому в ренушці в цій, і скорах там біля неї поралися. Правда, що міліції не було, але ж МЧСники приїхали скоріше, стали машину роздирати, бо не могли навіть достати чоловіка. Молодий.
тридцятидворічний водій «Форда» загинув на місці аварії. Водія та пасажирку «Рено» забрали медики швидкої, розповів телефоном завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної медичної допомоги Станіслав Ліннік.
Двоє постраждалих в обласну лікарню доставлено. Жінка з спинальною травмою. Потерпілий один із травмою шийного відділу хребта з забоєм грудної клітки доставлено.
До дванадцятої години, доки на місці Д Т П працювала слідчо-оперативна група, рух міжнародною автодорогою був перекритий. Через це утворилися черги з вантажівок. Із чиєї вини сталася аварія, правоохоронці з'ясовують, розповів поліцейський Олег Плазовський.
За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування слідчі з'ясують усі обставини трагедії.
У якому стані нині перебувають травмовані чоловік та жінка, медичний директор обласної клінічної лікарні Микола Гелей не прокоментував. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.